Що потрібно надати деяку інформацію, так би мовити, з перших рук, і тому ініціював проведення сьогоднішнього брифінгу перед тим, як ви будете спілкуватися з начальником головного управління пенсійного фонду в області стосовно пенсійної реформи, тому що навіть вчорашнє повідомлення там про призначення смотрящих за містом, там про запровадження прямого губернаторського управління, як це вчора лунало на питаннях, які задавалися чиновникам міської ради, я вирішив, що тут потрібно внести деяку ясність, розставити деякі акценти для того, щоб ви могли послуговуватися офіційною інформацією, яка відображає точку зору Чернівецької обласної державної адміністрації. Ну, питання перше, чому обласна державна адміністрація береться впритул за розв'язання міських проблем? Ну, нас це зобов'язують робити законодавча база, закон про місцеві державні адміністрації, закон про місцеве самоврядування в Україні, які приписують відповідній державній адміністрації в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці забезпечити виконання Конституції, законів, актів президента та уряду і інших органів виконавчої влади вищого рівня. Це ж законодавство передбачає обов'язок обласної державної адміністрації сприяти міським головам чи особам, які виконують їхні обов'язки, у здійсненні ними повноважень місцевого самоврядування, зокрема у вирішенні питань економічного, соціального і культурного розвитку. Навіть побіжний аналіз ситуації в місті засвідчує, що після припинення повноважень колишнього міського голови організація життєдіяльності міста потребує невідкладної допомоги. З одного боку, після припинення повноважень міського голови сесією міської ради тридцять першого березня усі його заступники по виконавчій роботі пішли у довготривалі відпустки. Дехто оформив ці відпустки аж до середини вересня. На кого ж тоді залишається місто, турботу про яке <clears throat> ще вчора декларували на кожному кроці? Виникає ще одне питання, коли були підписані ці накази про відпустки? Чи підписані колишнім міським головою після того, як тридцять першого березня міська рада проголосувала про припинення його повноважень? Тоді це питання легітимності цих наказів, розпоряджень. Якщо ж напередодні сесії, то чому всі заступники міського голови по виконавчій роботі були присутні на сесії тридцять першого березня до вирішення цього питання?
Я хотів закликати державних службовців, заступників міського голови по виконавчій роботі Попадюка, Прокопця, Онацьку, Васильчишина, інших колег повернутися з відпусток, написати заяви на звільнення за власним бажанням, якщо вони не хочуть працювати, і розблокувати роботу виконавчих органів міської ради, дати можливість працювати іншим. Тому що такий масовий вихід керівництва міста інакше як саботаж розглядатися не може. Тому що це, так би мовити, демарш, а з іншого боку, ситуація в Чернівцях сьогодні така. Місто – банкрот. Місто живе з коліс на казначейських позичках фактично з першого січня нинішнього року. Я взяв цифри про залишки коштів на єдиному казначейському рахунку станом на сьогоднішній день, п'яте квітня, сімсот сорок три і дві десятих тисячі гривень. Щоб ви розуміли вагу питому цієї цифри, я скажу, що за вчорашній день обсяг одноденних надходжень до міського бюджету склав шістсот дев'яносто сім і дев'ять десятих тисячі гривень. Тобто фактично в місті є одноденний запас фінансів. В бюджеті розвитку, з якого фінансується капітальне будівництво і так далі, сорок тисяч триста дев'яносто три гривні. В дорожньому фонді тридцять вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Оце весь ресурс, яким на сьогодні володіє наш обласний центр. У той же час на депозитах лежить шість і вісім десятих мільйона гривень, за рахунок яких можна було б сьогодні виконувати чимало і невідкладних робіт, і капітальних. Вони не виконуються. Комунальне господарство міста покинуте на призволяще. Борг водоканалу складає на сьогоднішній день енергетикам більше тридцяти двох мільйонів гривень і має тенденцію щомісячного нарощування на півтора мільйона. Попереднє міське керівництво не спромоглося домовитися з компанією «Нафтогаз України» про виділення лімітів на продовження опалювального сезону. І вчора стояло питання про дострокове припинення опалювального сезону, відключення міста Чернівців від тепла. І тільки <clears throat> розмова голови обласної державної адміністрації Михайла Папієва з заступником голови правління цієї компанії паном Триколичем дозволила вирішити цю проблему, відтермінувати і <clears throat> виділити відповідні ліміти. Людям у місті не платять зарплату. Я, як голова обласної комісії по погашенню заборгованості з виплати зарплати, наведу вам такі цифри. Станом на перше квітня Загальні борги по зарплаті в області становлять два мільйони двісті двадцять вісім тисяч гривень. З них борг міських підприємств мільйон вісімсот шістдесят вісім тисяч. Тобто понад дев'яносто процентів невиплаченої зарплати буковинцям знаходяться у місті Чернівцях. Тому у цих умовах на звернення виконувача обов'язків Чернівецького міського голови Віталія Михайлішина обласна державна адміністрація прийняла рішення надати міській владі всю необхідну допомогу. Куратором від керівництва обласної державної адміністрації по житлово-комунальних питаннях, по дорожніх питаннях, по стану благоустрою, дахів, під'їздів, ліфтів, вивезенню сміття і так далі визначений заступник голови обласної державної адміністрації Бурлака Василь Михайлович. Вчора він провів відповідну нараду за участю обласних служб, міських служб і визначено конкретні завдання на поточний період, на найближчі дні і на цю перспективу, яка буде тривати протягом перехідного періоду до обрання нового міського голови. Минулої п'ятниці, одразу після, на наступний день після проведення сесії міської ради, яка припинила повноваження колишнього міського голови, я зібрав керівників міських структурних підрозділів, які мають відношення до публічної сфери, які займаються соціальним захистом, освітою, охороною здоров'я тощо, і закликав їх забезпечити безперервність управлінського процесу в місті. Ці наші дії, можу сказати, на сьогоднішній день сприймаються позитивно тою управлінською ланкою середнього рівня, яка залишилася в місті Чернівцях. І таким чином ми будемо наповнювати гасло спільними зусиллями, яке було вихолощене і перетворене в декларацію попередньою владною командою, так би мовити, в повному обсязі. Дві репліки стосовно дискусій, які відбуваються сьогодні в політикумі обласного центру стосовно легітимності рішень сесії міської ради від тридцять першого березня, яка припинила повноваження міського голови. Я хочу вам нагадати такі факти, що колишній міський голова сам ініціював розгляд цього питання депутатським корпусом. Він же перекваліфікував розгляд цього питання з політичної площини, тобто з питання про недовіру міському голові, у питання про припинення повноважень. І він же першим взяв участь в голосуванні, яке відбувалося тридцять першого березня. Більшість з вас, як і я, були свідками цього процесу.
Щодо спроб організації місцевого референдуму за дострокове припинення повноважень міської ради, яке сьогодні ініціюється частиною команди колишнього міського голови і тими політичними силами, які його підтримували чи які були в опозиції до депутатської більшості, сформованої в Чернівецькій міській раді. Я оцінюю ці спроби як політико-емоційний вихлоп, який ні до чого не призведе. Тому що за рішенням Конституційного суду України виключена можливість дострокового припинення повноважень місцевої ради шляхом проведення місцевого референдуму. По діючому на сьогоднішній день законодавстві можна займатися відкликанням кожного конкретного депутата, обраного в тому чи іншому мажоритарному виборчому окрузі, але провести законним чином на сьогоднішній день місцевий референдум про припинення повноважень усієї міської ради шостого скликання на сьогоднішній день таких підстав немає. Я вам можу сказати, що дострокових перевиборів Чернівецької міської ради шостого скликання не буде. Будуть дострокові вибори Чернівецького міського голови. Тому я хочу звернутися до усіх, хто сьогодні стоїть, хто вагається в плані брати участь в цих акціях чи не брати. Я хотів закликати всіх до спокійної злагодженої роботи на благо регіону, на благо обласного центру. І я думаю, що мине незначний час, і ми виконаємо ті завдання, які поставлені керівником виконавчої влади області для нормалізації ситуації в місті Чернівцях та її суттєвого покращення. Що люди залишаться працювати. Принаймні, в мене склалося враження з тих зустрічей, які я проводив, про те, що люди, ну, мова йде про керівників середнього рівня, про начальників управлінь, про те, що люди будуть працювати.
Дякую, будь ласка, Дмитро Миронюк, газета «Бабах».
Скажіть, будь ласка, е, такий поворот справи. Вибори мера. Це добре. Але на цей рік в бюджеті не передбачено грошей ні в державному, ні в міському вже гепейгерему. Як це виходить, що цього року виборів не бачимо? Чи є якийсь інший варіант?
Ну, дві складові відповіді на це питання, Дмитро Іванович. Перша складова. Дострокові вибори міського голови повинна призначити Верховна Рада України. Верховна Рада України буде приймати це рішення на підставі подання Чернівецької міської ради, яка припинила повноваження міського голови, або звернення голови обласної державної адміністрації. Це передбачено законом. Вибори дострокові, проміжні, відбуваються за рахунок місцевого бюджету. Тобто вони будуть відбуватися за рахунок коштів, які будуть винайдені або в міському бюджеті, або це буде відповідна субвенція з обласного бюджету. Я сьогодні Утримаюся від відповіді на питання про дату цих виборів, тому що рішення, я кажу, залишається за парламентом. Вартість дострокових виборів – це не та сума, яка загрожує і тому міському бюджету, який є в сьогоднішньому стані. Справа в тому, що з сьогоднішнього дня голова обласної державної адміністрації знаходиться в Києві для того, щоб вибити додаткові кошти, які будуть спрямовані найближчим часом на соціально-економічний розвиток міста.
Непокори або ще якогось, якихось речей, оскільки люди, які хочуть все-таки проводити референдум, не будуть мати такої змоги. Дякую.
Ну, я не виключаю можливість звернення колишнього міського голови, але я не бачу ефективності цих звернень. Я не думаю, що сьогодні чернівчани будуть готові вдаватися до акцій непокори в зв'язку з тими рішеннями, які були прийняті міською радою. Це моє припущення, яке виходить з аналізу тієї ситуації, яка є, і зустрічі, які я проводив з активом, з впливовими людьми в обласному центрі.
Дякую.
Стосовно е, комітету Верховної Ради, який розглядав це питання, комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, то у висновках комітету, які були прийняті шістнадцятого березня, там по всіх пунктах йшов однаковий заклик як до міського голови, так і до депутатів міської ради для того, щоб повернутися у конституційне русло. Там по жодному пункту не було одностороннього звернення до однієї чи до іншої сторони. І, власне кажучи, в тих пунктах загальних був один конкретний пункт, який закликав до негайного формування виконавчого комітету міської ради в зв'язку з тим, що попередній виконавчий комітет був підзвітний раді, яка втратила, повноваження якої були завершені.
Дякую.